чотириста п'ятдесят гривень. На мою думку, універсальна модель сонцезахисних окулярів. Вони підійдуть і жінкам, і чоловікам у дуже популярній формі. Це авіатори з подвійним мостом, але це комбінована модель. Тут метал у поєднанні з пластиком. Total Black Design. Чорна пластикова вставка, навіть має таку шторку збоку, дуже класно сідають на обличчя. До речі, підійдуть власникам середнього обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА, запитати у наших менеджерів. Лінза дуже гарно затонована, вона максимально круто блокує сонце, а також захист ю ві чотириста має і поляризацію. Подвійний мостик, такий ось авіатор стиль, також має суцільні носоупори, вони дуже м'яко, круто сідають на перенісся. І завушники, які ще й з флекс-системою, вони металеві тут повністю, але за вушком ось така пластикова накладка. Мінімалістичний дизайн збоку, тому що такі окуляри вже самі по собі додають брутальності до образу. Замовити такі окуляри можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, контакти в шапці профілю. І артикул моделі залишаю у коментарях.